И киевлянам просто пройти.
Так якщо так на вулиці хтось є же ж, то все.
Закрывайте он депутатам, не давайте
А если они домой уедут, вы будете тут стоять неделю или что?
пробки, посмотрите, какие пробки.
Подожди, подожди.
Или вот он, спроси у него, причем он.
А я при чому? Так він ж ні один не сказав.
Пойди у того спроси, при чем он.
Та ніхто нічого не сказав.
Пойдем спросим, идем.
Идем, я ходил.
А ну запитай, зупини машину.
Не маючи можливості себе захистити, йшли
4238. На це сподівається дуже багато громадян України. Прошу підтримати закон в другому читанні в цілому і разом підтримати тисячі громадян нашої країни. Прошу голосувати. За 227.
Я навіть не сумнівався, тому що дуже багато людей було і дуже буквально вся Україна піднялася. Люди з Криму були, з Луганська, з Донецька, Центральна Україна. Я не говорю про всю Західну Україну. Тільки радикальні дії підштовхують до чогось. Попередній раз ми не блокували, ми приїхали, нас відтягували, відтягували. І в 9 годині вечора зробили перерву і почали депутати покидати Верховну Раду. Тоді люди почали блокувати виходи і почали просити, можна сказати, так вічливо депутатів заходити в Верховну Раду. І депутати проголосували. Сьогодні ми діяли на випередження. Моя була ідея зразу в 6 годині заблокувати проїзд, тому щоб звернути на себе увагу.
Що суттєво знижують небезпечні події, які ці особи засуджені до незначних строків покарання.